Сьогодні будемо говорити про 5 речей, які треба делегувати, щоб ваш інфобізнес зростав. Якщо ви намагаєтесь самостійно налаштовувати рекламу, створювати контент, продавати, відповідати клієнтам, вітаю вас, ви стали рабом свого інфобізнесу. І поки ви горите в рутинних завданнях, ваші конкуренти делегують, масштабують свій бізнес і заробляють більше. Ваш бізнес не зросте, бо ви все робите самостійно. Дивіться це відео до кінця, адже я підготувала для вас бонус, як підбирати людей в команду для того, щоб ваші задачі закривалися вчасно і якісно. Мене звати Катя Дмитрієва, 6 років я займаюся маркетингом. Моя робота – збільшувати прибуток своїх клієнтів. Вітаю вас на каналі Ламповий маркетинг, де за чашкою кави в затишній атмосфері ми говоримо просто про складне в онлайн-бізнесі. Першим пунктом делегування, який би я поставила, це технічна підтримка запусків. Якщо ви самостійно налаштовуєте платіжні сторінки, створюєте сайти, підключаєте сервіси e-mail розсилок, це перше, що треба делегувати. Ви як експерт повинні займатися своїм продуктом, а не боротися з глюками різних платформ. Найміть технічного спеціаліста, який розбирається в конструкторах сайтів, в налаштуваннях навчальної платформи, в створенні і налаштуванні воронок в CRM-системах, в чат-ботах. Не обов'язково вчитися всьому самостійно. Це з'їдає ваш час і затягує запуск. Другий пункт – це монтаж відео та дизайн. До речі, це перше, що я взагалі зделегувала. Якщо ви знімаєте контент самостійно, ще й ночами його монтуєте, робите самостійно прев'ю для ваших YouTube-каналів або обкладинки для Reels, це, як на мене, прям злив часу. Ну, якщо ви не графічний дизайнер, <laughs> якщо це не ваша спеціалізація. Взагалі, я знаю, що важко знайти гарного монтажера. Ну, я можу рекомендувати вам свою табу. Або просто додивіться відео до кінця, адже в кінці я дам вам такий бонус приємний і розкажу про те, як ви можете обирати людей в команду. Ну, а якщо ви вже делегували монтаж, поставте лайк цьому відео. Ну і в результаті делегування монтажу та дизайну ваш контент буде виходити швидше, виглядати він буде краще, а у вас з'явиться час на стратегічні задачі для масштабування вашого бізнесу. Третім пунктом можна назвати ведення соцмереж та контент-план. Насправді, моя думка тут so-so. Я вважаю, що повністю відійти від своїх соціальних мереж ви просто не можете, бо це дійсно буде відчувати ваша аудиторія, що вас мало. Але якісь моменти ви дійсно можете делегувати. Наприклад, я делегувала оформлення своїх дописів, і це суттєво звільнило мій час. Також ви можете делегувати штучному інтелекту якісь задачі, пов'язані з контентом. Хоча я свої тексти пишу самостійно, штучний інтелект мені іноді лише допомагає знаходити ідеї і дає от той необхідний поштовх, творчий поштовх для генерації самостійно свого контенту. Четвертим пунктом я поставлю налаштування реклами. Скажу вам так, я маю достатній досвід в налаштуванні таргетованої реклами. Я працювала деякий час саме як таргетолог. Зараз я налаштовую рекламу для своїх проєктів. Хочу вам сказати, якщо у вас гарний бюджет рекламний, то краще все ж таки найняти таргетолога, адже великий рекламний бюджет необхідно правильно розподілити. І якщо ви не маєте навички в налаштуванні таргетованої реклами, не тільки навички, а й знань, то велика вирогідність того, що ви просто цей бюджет зіллєте. Але якщо ви маєте невеличкий бюджет, вам достатньо якихось базових налаштувань таргетованої реклами, реклами в YouTube або Google, і ви з цим можете реально справитись. Думайте про те, щоб ваш рекламний бюджет, він перевищував бюджет на оплату таргетолога. І поділіться в коментарях, чи ви взагалі як з рекламою, ви її делегуєте чи налаштовуєте самостійно. Мені прям дуже-дуже цікаво. Я вам дуже рекомендую подивитися ось це відео про помилки при налаштуванні реклами, які зливають ваш рекламний бюджет. П'ятим пунктом я б поставила продажі та робота з клієнтами, але хочу сказати, що від продажів ви не зможете відійти, якщо ви продаєте в своєму блозі, без цього ніяк. Але є схеми, які дозволяють делегувати продажі. Наприклад, ви, експерти, проводите вебінар, і ваша задача – це перевести людей на форму, де вони можуть залишити заявку, а далі вже включається відділ продажів і ці заявки обробляє. Але якщо ми говоримо просто про продажі в Instagram, і у вас це дуже добре виходить, то, звичайно, що не обов'язково це делегувати. А от роботу з клієнтами я прям вам дуже-дуже рекомендую все ж таки зделегувати. Менеджер може від вашого імені переписуватися з вашими потенційними клієнтами, відповідати на повідомлення, відповідати на питання про ваші навчальні програми. Також ви можете переводити на вашу службу турботи в чат-боті, і менеджер може працювати там. Дійсно, переписка з людьми, вона займає прям дуже багато часу. І от ваша задача цей час для себе звільнити. До речі, в цьому відео я розповідаю про те, як ми робимо запуски на мільйон стабільно, працюючи лише втрьох. Я, моя експертка і менеджерка по роботі з клієнтами. Тобто ви бачите, що без кого мільйон зробити буде важко. Ми не можемо без нашої Тані. Ну і тепер до бонусу, як же знайти класних людей в команді. Я все говорю зі свого досвіду. Зараз у мене зделегований монтаж відео, у мене є два монтажери на різної складності монтаж. Також у мене є особиста помічниця, яка неперевершено знає англійську мову і допомагає мені в перемовинах з англомовним ринком. Плюс у мене зделеговане оформлення в моїх соціальних мережах. Також у мене є підрядниця, якій я делегую створення лендінгів для себе і для своїх клієнтів. І також у мене є технічний спеціаліст по чат-ботам, яка робить важкі чат-боти. Прості я можу робити самостійно, якщо мені треба щось швиденько, виникла ідея, швиденько треба її реалізувати. Але коли це більш складні боти, то я, звичайно, делегую цей процес. Налаштування таргетованої реклами на мені, я люблю це робити і роблю, на мою думку, <laughs> достатньо добре, але реклама контекстна у мене також зделегована. Ну і так, вам треба припинити бути універсальним солдатом. І я на собі відчула, коли я почала більше делегувати, я дійсно почала більше встигати робити стратегічно важливих задач і, наприклад, генерувати більше контенту. Зараз я веду не тільки Інстаграм, а декілька соціальних мереж, і я можу вести їх стабільно і регулярно. І це дуже-дуже добре. І так, які ж є лайфхаки мої для пошуку класних людей? Перше – це технічне завдання. Так, не закидуйте мене гнилими помідорами, всі таргетологи, СММники. Я взагалі-то на вашій стороні. Технічне завдання не повинно бути складним і займати багато часу. Треба все ж таки цінувати час один одного. Але це технічне завдання повинно показати, що людина знається на своїй справі. Так, наприклад, коли я брала собі в команду куратора, ми дали їй таке завдання: проаналізувати і виписати рекомендації по сторітелінгу, допису і оформлення однієї з моїх учениць. Потрібно було просто подивитися на ці матеріали і дати свою експертну оцінку. Ми подивилися, в якому форматі був написаний цей зворотній зв'язок, і далі прийняли рішення, що ми беремо куратора, і тепер наша команда стає більше. І хочу вам сказати, що Саша з куратора перетворилася на мою особисту помічницю, а ще й стала партнером в нашому спільному проєкті. І, до речі, я згадала про те, що я в своєму наставництві також делегувала соспікерам конкретні теми. У мене була Катя, яка допомагала саме з контентом учасникам наставництва, і Зіна, яка допомагала з їх внутрішнім станом. Зіна була коучем проекту. І цих дівчат, своїх со-спікерів, я взяла з першого потоку свого наставництва. Якщо ми говоримо про технічне завдання для монтажу відео, то так само ви можете дати всі необхідні елементи і конкретний нескладний референс. Із розряду «повтори» подивитися, як швидко людина зробить цей монтаж і наскільки вона зможе повторити те відео, яке ви відправили. Буде дуже добре, якщо ви зробите пару правок і подивитеся, як людина сприймає ці правки, як вона робить роботу над помилками. Так я собі обирала монтажера для нескладного і швидкого монтажу. Юра зробив мені відео прямо в той день, коли я йому скинула референс. І я пам'ятаю, що це прям була ніч. А потім я вирішила його перевірити і зробила купу-купу правок. Мені захотілося взагалі подивитися, чи він справиться з цими правками. Він все витримав, пройшов цей іспит, і в підсумку я йому все ж таки заплатила за це відео, навіть він не очікував, був приємно здивований, але я побачила, що він гарно попрацював. Натомість ще одна дівчина, якій я скинула один в один таке саме технічне завдання, сказала мені, що вона зможе до нього приступити через 3 дні. І хоча це тестове було зовсім, зовсім не складне. І, звичайно, це для мене був індикатор, адже я працюю швидко і я підбираю команду, яка працює швидко, готова швидко робити правки або реалізовувати, впроваджувати ідеї. Тому одразу навіть з такої відповіді я розумію, що нам буде важко співпрацювати. Хочу вам сказати, що ніяке резюме або упакована красива сторінка в Інстаграм не дасть вам гарантії, що ця людина дійсно вам підійде. Дивіться на особисті якості. Якщо вас надихнули мої рекомендації на делегування, то, будь ласка, поставте лайк цьому відео. Підписуйтесь, адже тут багато-багато корисного і цікавого для розвитку вашого інфобізнесу. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних відео.